Біля берегів тимчасово окупованої Ялти зазнало лиха судно РФ, призначене для підйому вантажів. Також розколовся на частини під час шторму у неділю російський танкер, що перевозив тисячі тонн нафтопродуктів та скинув їх у Керченську протоку. Ще інший танкер зазнав лиха, повідомили російські офіційні джерела. Судна перебували у Керченській протоці між материковою частиною РФ і Кримом, який Росія анексувала в України 2014 року. У Telegram «Кримський вітер» оприлюднили відеокадри кораблетрощі. Танкери «Волгонефть- 212» і «Волгонефть- 239». Кожен мають вантажопідйомність близько 4200 тонн нафтопродуктів. Організація Greenpeace у коментарі виданню «Медуза» повідомила, якщо така кількість сировини опиниться у морі, ця аварія буде однією з найбільших техногенних катастроф в акваторії Чорного моря.